Четверо гімназистів прогулюються старим Херсоном. Що могли побачити учні херсонських чоловічих та жіночих гімназій у дев'ятнадцятому, початку двадцятого століття і яким наше місто є зараз? Вони вивчили історії людей, будинків, знають про події, що відбувалися у Херсоні сто і двісті років тому. Гімназисти сприймають все довкола радісно і встигають побавитись. Костюми справжніх гімназистів додають колориту.
Доброго дня! Коли ми працювали над маршрутом, то уявили собі гімназистів, що йдуть по центру міста та розповідають історію Херсона, події та імена людей, що залишили після себе добру пам'ять.
А начнем мы нашу экскурсию с греко-католического Софиевского храма, который построили храбрые люди из острова Хиос. Во время русско-турецкой войны в тысяча семьсот шестьдесят восьмом — тысяча семьсот семьдесят четвёртом году залпы орудий Рус- Русской империи э, докатились и до острова э, Хиос.
тисяча сімсот сімдесятого року під час війни з турками, як тільки ескадра на чолі з графом Орловим з'явилась у Середземному морі, греки, мешканці різних островів, повстали проти своїх вікових гнобителів. Закінчилась війна. двадцять першого липня підписана Кучук-Кайнарджийська мирна угода. Таким чином, повсталі греки залишились ні з чим. Їм нічого не залишалося, як погодитися на пропозицію російського уряду і емігрувати на нові землі. Таким чином, жителі острову Хіос зійшли на судно і відправились у нову невідому країну. Не змогли залишити свою церкву, забрали з собою іконостас і все начиння. Прибувши до Херсона тисяча сімсот вісімдесятого року, першими з іноземців, хто оселився у нас, греки-острів'яни добилися у будівничого міста генерал-фельдцехмейстера Ганнібала дозволу на зведення храму. Церква була закладена архієпископом Слов'янським і Херсонсько-Таврійським Нікіфором на честь священномучеників і Святої Софії Премудрості Божої. Розпочато будівництво шістнадцятого червня тисяча сімсот вісімдесятого року і десятого листопада закінчено.
В дворі церкви було зведено дзвіницю, в нішах якої були розташовані дерев'яні скульптури апостолів. Особливу цінність храму е, надає е, дерев'яний грецький іконостас, якому вже близько чотирьохсот п'ятдесяти років.
З будівництвом Миколаєва і Одеси підприємливі греки переселялися до цих міст, де процвітала торгівля. Городянам залишився найдавніший серед херсонських церков храм Різдва Пресвятої Богородиці, який зберіг у назві спогад про своїх будівничих – Греко-Софіївський.
Багато херсонців вважають зараз історичним центром міста вулицю Суворова. І правильно. Але у дев'ятнадцятому столітті центральною у грецькому передмісті була вулиця спочатку Ломоносова, потім Семінарська, ще згодом Судова, нині вулиця Дзержинського. Серед будівель особливо вирізняється будинок номер п'ятнадцять.
Який гарний будинок, а хто його побудував?
Це будинок Густава Івановича Фальцфейна. Після його смерті будинок перейшов у спадок до його дружини Софії Богданівни. Вона була відома в Херсоні завдяки своїй благодійній діяльності. Прибуток від здачі будинку в оренду вона віддавала на утримання євангелічно-лютеранської громади, церкви та школи.
Родина Фальцфейнів відома всьому Таврійському краю. Їм вдалося створити свій власний світ – маленьку імперію зі своїми порядками і грошима. В їхньому розпорядженні були тисячі десятин землі, величезні отари овець, п'ятнадцять поселень і маєтків, порт Хорли і пароплавство, консервна фабрика в Одесі, кондитерська фабрика в Дофіно, наукові станції, музей, зоопарк і заповідник Асканія Нова. Вихідці із Саксонії були людьми, що створюють не лише матеріальні блага. Фальцфейни були людьми, які співчували і дбали про суспільні блага, брали участь в управлінні і житті краю, будували школи, лікарні, церкви, притулки для бідних, парки, музеї, наукові заклади, бібліотеки і заповідники. Працювати у Фальцфейнів вважалося престижним, і платили вони своїм робітникам більше, ніж інші. Багато десятиліть вони були найавторитетнішими людьми краю. До їхніх думок прислуховувались багато землевласників, промисловців, представників влади. І ось будівлю, прикрашену пишним декором, на вулиці Дзержинського історики називають будинком Фальцфейнів. Будинок був зведений тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року Густавом Івановичем Фальцфейном як готель на місці старого одеського готелю. Вже під час будівництва були внесені деякі зміни. Пілястри головного входу були замінені на колони, а вікна цокольного поверху прикрили металевими решітками. Після відкриття тисяча дев'ятсот другого року морського порту, коли через Херсон вивозили хліб до Антверпена, Бергена, Венеції, Гамбургу, Генуї, Константинополя, Ліверпулю і Лондона, назріла необхідність у фінансовій установі, яка б займалась експортними операціями. Російський для зовнішньої торгівлі банк розташувався у будинку Фальцфейнів. Приміщення розташовувалось у центрі і влаштовувало своїми значними розмірами. Банк орендував будинок, а пізніше викупив його у Софії Богданівни Фальцфейн. Після революції будівля була націоналізована, тут розташовувались багато організацій. Під час війни сильно постраждала, але була відновлена німецькими військовополоненими. Відреставрований будинок заблищав своєю красою у фільмі «Олеко Дундич» тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року. За сценарієм режисер Леонід Луков розташував у будівлі контррозвідку білогвардійців.
Вот он, вот.
Шкура?
Шкуро.
Поправка сути не меняет.
Не считает, месье Мамонтов, что лесть оскорбительна?
Конечно, только на глупцов она и рассчитана.
А, я так и понимал этот бом, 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 бом. Это колокольный звон, это, comment ça se dit en russe? Это пышный парад.
У нас так принято встречать высокого гостя.
Нині це житловий будинок. Від колишньої краси залишилося небагато, але й у такому вигляді дім Фальцфейнів привертає увагу херсонців і гостей міста. Екскурсія піднімається на вулицю Соборну. Тут нас цікавить будівля шахово-шашкового центру. А наприкінці дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття це будинок знали як дім італійського віцеконсула Анджело Йосиповича Анатри. Італійський уряд був зацікавлений у своєму представництві у Херсоні. Давні торгові зв'язки з нашим містом у цей час активізувалися, збільшився товарообіг. У Трієст, Неаполь, Геную, Венецію, Барі та інші італійські міста-порти з Херсона вивозили зерно, овечу вовну, ліс. Анатра був діловою людиною і, як ніхто інший, підходив на пост віце-консула.
Я знаю, що у цій будівлі знаходиться шахово-шашечний клуб.
Справді, тут знаходиться шах, е, шахово-шашечний центр, але до революції це був будинок Анжела Йосиповича Анатра. Будучи італійським підданим, е, перебуваючим на державній службі Італії в посольстві Росії, він е, жив у Херсоні. Коли його кар'єра добігла до кінця, на сімейній раді було ухвалено рішення залишитися в Херсоні. Він побудував будинок та почав займатися бізнесом. Херсонці поважали Анжело, тож його обрали президентом Херсонського яхт-клубу. Капітал, зароблений цією сім'єю, працював на благо міста. І е, вони вкладали гроші в деколи ризиковані проекти, як, наприклад, будівництво Херсонського авіазаводу. А впертий сицилійський характер неодноразово дивував своїх сучасників. Незважаючи на воєнні дії, у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році літаки Анжело Анатра здійснюють регулярні поштові авіаперевезення на лінії Одеса-Миколаїв-Херсон.
Е, Перший консул е, держави Перу покинув рідний Херсон у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році.
А ще Анджело Анатра допоміг зберегти в нашому місті суднобудівний завод. А було це так. З тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятого року в Херсоні був суднобудівний і механічно-чавуноливарний завод братів Вадон. У тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році між братами Вадон сталася серйозна сварка, яка прив-, яка призвела до розриву. Олександр, який вирішив перебратися з сім'єю до Миколаєва, зажадав у брата свою частку підприємства. А так як всі вільні фінансові кошти були вкладені у виробництво, Єж-, Ежен опинився у вельми скрутному становищі. Ось тут йому на допомогу і прийшов Анджело Анатра, що позичив херсонському підприємству близько сорока п'яти тисяч рублів. Завдяки Анатра підприємство вціліло, а Ежен став єдиним повноправним господарем заводу.
На згадку про італійця залишився гарний будинок. Наступна зупинка екскурсії – вулиця Суворова. Будівлі, про які йтиметься у розповідях гімназистів, вже давно немає. І людей, які будували їх, жили і працювали у Херсоні, давно немає серед живих.
Зараз ми зупинилися біля торгового центру Суворовський. Ще у шістдесяті роки е, тут е, був розташований е, двоповерховий особняк француза Жана Дофіне. Саме будинок Дофіне бачив багато подій та багато знаменитих людей. Херсонці знають цей будинок як дім Джона Говарда. Ми знаємо, що саме Херсон став останнім містом на життєвому шляху цього англійця. Та саме тут він знайшов багато друзів, серед яких були саме хазяїн Дофіне, потім Микола Миколайович Мордвинов та його дружина Генрієта Коблі, а також Степан Гонорополо.
Були серед гостей француза Жана Дофіне, власника будинку, під час і видатні особистості. Прототип героїні роману «Три мушкетери» Олександра Дюма «Батько» Міледі, графиня Жанна де Ламот де Валуа, одного разу постукала у двері цього будинку.
Уедем куда-нибудь. Я говорю к тебе.
Боже милосердный, клеймо. Графиня де
Нет.
Я погибла.
Краєзнавець Марина Борисівна Тарасова знайшла е, в архівах документи про життя на, на півдні Таврії знаменитої, е, знаменитої графині Жанни де Ламот Валуа. Ось що вона пише у своїй статті до журналу «Потьомкін Сіті». Далекий тисяча вісімсот вісімнадцятий. В Херсон в'їжджає карета. Стражникові біля міських воріт було задано лише одне питання – де будинок француза Дофіне? Е, е, з, з книжок ми знаємо її ім'я е, Жа, графиня Жанна де Ламот Валуа. Це ім'я е, міледі, що зникла з коштовностями. Е, Близьке сусідство з Францією е, лякало, е, лякало знамениту авантюристку, тому що там на неї чекала гільйотина. Жінка дуже схожа на, е, на графиню де Валуа під ім'ям графині де Гаше, з'явилася в Росії і оселилася е, у будинку княгині Галіциної. Незабаром розповіді про салон, відкритий цими жінками, розбурхували майже весь Петербург. Спіритичні сеанси, таємні зустрічі, гроші та коштовності – все це лілося рікою. Нехороша слава йшла за будинком, за будинком княгині Галіциної. За указом імператора Олександра Першого жінки були відіслані на південь Росії до Криму.
Бурхлива натура е, графині де Валуа противилася засланню, отож при кожному зручному випадку вона встрибувала в карету і мчала в Одесу, шлях до якої лежав через Херсон. Це місто графиня любила. Гуляючи біля берега Дніпра, вона закривала очі і згадувала рідні її серцю вулиці Парижа. З настанням старості здоров'я не дозволяло графині виїжджати, отож вона добровільно прирекла себе на самотність. Померла графиня де Гаше в квітні тисяча вісімсот двадцять шостого. Вона заповідала поховати себе в одязі, але її волю виконано не було. Коли з неї зняли білизну, на плечі була, е, було клеймо у вигляді лілії. Похована графиня в Старому Криму в Карасу-базарі.
Гуляючи вулицею Суворова, зупиніться хоч на мить та уявіть, уявіть собі карету, яка кудись мчиться, а в ній жінку в темному дорожньому плащі, жінку-загадку, жінку-таємницю. Її ім'я стоїть в одному ряду з іменами великих авантюристок світу.
Навпроти будинку Дофіне, на розі вулиць Потьомкінської і Суворова, розташувався торговий будинок ще одного француза – купця Антуана де Антуано.
Якщо ж розповідати про французів у Таврії, то слід згадати й перший торговий будинок Антуана де Антуано, приміщення якого розміщувалось на розі вулиць Суворовська та Потьомкінська, напроти будинку Дофіне. Ризикуючи життям моряків, Товаром і самими судами французькі купці наполегливо прокладали торгові шляхи, освоюючи торгівлю на нових землях. Піонером іноземної торгівлі в Херсоні, французькому купцеві Антуану де Антуану, князь Потьомкін надав пільги і повну свободу для успішного розвитку бізнесу. Заповзятий француз відразу побачив великі перспективи. Була заснована торгова лінія Херсон-Марсель. З Росії везли зерно, овечу вовну, ліс, мед, сіль, віск та багато чого іншого. З Франції везли галантерею, меблі, одяг, парфумерію тощо. Антуан де Антуан не обмежувався торгівлею. Він займався будівельним бізнесом. Саме його компанія почала будувати заміські будинки на річці Вірьовчиній. Стрімкий розвиток торгового, торгового дому Антуана в Херсоні приносив величезні прибутки. Це дозволило Антуану де Антуану зайнятися у себе на батьківщині в місті Марселі політикою. Його обрали на посаду мера.
У тому, що історія трьох мушкетерів не чужа для Херсона, ми пересвідчились на прикладі фактів біографії графині де Ламот, вона ж Міледі. Але є ще один персонаж, про який чули всі. Рішельє – голосне ім'я. Одні чули його за романом Дюма, відомим герцогом Арманом Жаном Дюплесі де Рішельє, кардиналом Франції, інші – за пам'ятником в Одесі. Цей другий – прямий нащадок першого і до Херсона має пряме відношення.
Дофіне, графиня де Ламот, Антуа де Антуана. А хто ще побував у Херсоні?
тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року двадцятитрьохрічний герцог Арман Еммануель Дюплесі де Рішельє, будучи великим прихильником монархії, не сприйняв французьку революцію та емігрував до Росії. Його кар'єра стрімко йшла вгору при Єкатерині Другій, Павлі Першому та Олександрі Першому. Останній в тисяча вісімсот третьому році призначив дюка Емману-, Еммануїла Осиповича де Рішельє градоначальником Одеси, а, а в тисяча вісімсот п'ятому році херсонським, херсонським військовим губернатором. Його клопотами було прийнято рішення про заснування гімназії, але вона була побудована вже після його від'їзду з Росії дванадцятого березня тисяча вісімсот п'ятнадцятого року. Будівля збереглася до наших днів та розташована на розі вулиць Потьомкінської та Суворова. За його сприянням засновані духовне училище, військово-сухопутне для солдатських дітей, а також парафіяльно-повіто-, парафіяльне і повітове училище.
Після революції одну з найгарніших вулиць Херсона, Рішельєвську, перейменували на вулицю Жовтневої революції.
А старообрядницьку церкву Покрови Пресвятої Богородиці, побудований за сприяння херсонського воєнного губернатора Еммануїла Йосиповича Ришельє, так називали його жителі Південного краю, підірвали. На кадрах, що збереглися у німецьких архівах, видно, як окупаційні війська проходять вулицею Суворова, і унікальний кадр – Покровський храм. Церква будувалася у часи правління Рішельє. Більшу частину часу він, зрозуміло, проводив у Одесі, але те, що він затверджував проєкт і, можливо, був присутній на відкритті храму, є фактом. Деякий час церкву так і називали, вона стала пам'ятником французу, що будував південні міста, і символом, що люди різних віросповідань знайшли тут спільну домівку. Наступний будинок – дім купця Сербінова. Про цю родину мало збереглося інформації. Будинок у стилі модерн, зведений на початку двадцятого століття, є прикрасою вулиці Суворова.
Далі на нашому шляху лежить будинок Сербінова. Ще одна родина європейців залишила на мапі міста свій слід – це Сербінови. І зараз ми підходимо до будинку, розташованому за адресою вулиці Суворова, тридцять п'ять. Побудований у тисяча дев'ятсот дев'ятому році в стилі модерн із застосуванням мотивів рес-, Ренесансу, будинок належав купцеві підприємству, е, Сербінову. Нині в його стінах розташований обласний кардіологічний диспансер.
За спогадами Льва Векслера, Сербінов був дуже тихою, інтелігентною людиною, далекою від політики. У нього під Херсоном у Вірьовчинській балці був невеликий хутір, де він займався сільським господарством. Цей хутір розташовувався на території радгоспу імені Третього Комінтерну. Хутір мали включити в цей радгосп, тому самого Сербінова з сім'єю вислали в Новосибірськ. Це, звичайно, було важким ударом для сім'ї.
Остання точка маршруту – католицький храм Пресвятого Серця Ісуса.
Французи, англійці, італійці, австрійці, а згодом і поляки з розвитком Херсонської губернії приїжджали не тільки працювати, але й жити в наше місто. У Херсоні було дуже багато католиків, тому Катерина Друга виділила кошти на будівництво католицького собору. Згідно з довідкою Державного архіву Херсонської області, костел був побудований єзуїтом Елізумом Шац на честь Спасителя. Згодом при костелі було відкрито школу для ксьондзів та школу для хлопчиків. А у тисяча вісімсот сімнадцятому році губернатор Херсона Олександр Орделі передав у володіння костелу земельну ділянку, на якій згодом був розбитий сквер.
Римо-католицький храм починався з дерев'яної каплиці, побудованої тисяча сімсот вісімдесят сьомого року. Кам'яний костьол був зведений у тисяча вісімсот двадцяті роки, а у сорокові добудована башта. Влітку тисяча вісімсот сорок дев'ятого року храм був освячений і став кафедральним, оскільки Херсон був центром Римо-католицької єпархії. У будинку, що належав церкві, розташовувалась школа і товариство допомоги бідним. У дореволюційні часи ця частина Суворовської називалась католицькою.
Для європейців-католиків костел завжди слугував місцем спілкування. Тут проводилися вінчання та хрестини.
У Херсонському архіві збереглися дані про хрестини сина англійського консула Георга Стівенсона, хрещеним батьком якого був віце-консул Франції Юліан Алар. Під час Першої світової війни австрійські полонені знаходили тут поміч та пораду. Також збереглися дані про вінчання у костелі полонених солдат зі своїми нареченими, що не побоялися до них приїхати.
тисяча дев'ятсот двадцять другого року костьол був закритий, у п'ятдесяті роки невпізнанно перебудований. Херсонці старшого покоління ходили часто до будівлі кінотеатру імені Павлика Морозова на перегляд дитячих фільмів. За часів незалежності приміщення частково повернуто общині, а у двотисячні костьол набув вигляду храму.
Любов завжди перемагає.
Любов до Бога, до ближніх.
До краю, в якому ти живеш.
І ми знаємо, що Херсон ще поверне собі славу багатого та гостинного міста, розбудовувати яке допомагали європейці.
Екскурсія «Європейці у Таврії», яку провели гімназисти, посіла перше місце у міському конкурсі «Юні екскурсоводи» у номінації «Презентація екскурсія». Конкурс проходив на базі Херсонського будинку дитячої та юнацької творчості. Серед переможців учні шістнадцятої, тридцять першої, тридцять шостої, сорок восьмої і п'ятдесят третьої шкіл. У іншій номінації «Фільм-екскурсія» перемогла тридцята школа. Конкурс демонструє незмінний інтерес школярів до історії свого міста. Якщо торік взяли участь колективи двадцяти чотирьох шкіл, то цього року учасників вдвічі більше. Шоста гімназія поставилась до своєї екскурсії серйозно. Костюми виготовляли спільно з батьками. Тексти цікаві і вивчені. Розробник екскурсії, бібліотекар гімназії Наталя Володимирівна Шальнова готує нове покоління екскурсоводів, які знають і можуть розповісти відомі сторінки історії і відкрити таємниці, які приховує наше місто.